Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. Як завжди на кухні газдині й газди. Дівчатка і хлопці, чоловіки і жіночки. <laughs> Дивіться, почався піст. І я хочу зробити пісні пиріжки для тих, хто поститься, бо я вже казала в відео, що я не дотримуюся посту, от, але багато людей дотримується. Добре, що їм Бог дає таку витримку. От. І сьогодні будуть абсолютно пісні пиріжки. Е, також покажу, якби тісто, а начинки тут можуть бути любі, але в мене вони також пісні. Зараз розкажу про тісто і розкажу про начинки. Дивіться, на тісто, що нам потрібно. В мене склянка ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів, склянка рослинної олії, склянка мінеральної води газованої. От, чайна ложка солі, чайна ложка цукру. І до чотирьох склянок, тому що залежить від борошна, в когось борошно вищого гатунку просіяне, в мене тут чотири склянки. Але може піти від трьох з половиною до чотирьох. Це вже залежить, в кого яке борошно. Так що, як бачите, все просто. От. І дивіться, що ми зробимо. Виливаємо нашу олійку. І зараз відміряємо таку ж склянку газованої води. Даємо чайну ложку солі і чайну ложку, бачите, яка реакція пішла? І чайну ложку цукру для балансу смаку. Ну, треба чимось і здобрити ті пиріжки, <laughs> тому що все пісне. Але, дівчатка, хочу вам сказати, що вони дійсно смачні, хрусткі, тому що тут таке е, тоненьке е, тісто і сам пиріжечок, якби більше начинки, аніж тіста. Але я не люблю і геть тоненьке тісто в цих пиріжках. Ну, я вам все покажу. Розмішаємо, щоб трошки пожгверкати. Сіль у мене така груба, дівчатка, то Мусила трошки подряпати по тій миски, щоб розчинити. Дивіться, додавайте поступово борошно, не все відразу, і вимішуйте. А зараз ми ще й руками, звісно, вимісимо. Але спочатку ложкою так будемо замішувати, щоб нам гарно все розмішалося. Бачите, дівчата, ложкою вже ось таке в нас тісто, але я ще підсипаю борошна. От, хочу сказати, що це тісто, воно виходить таке ніби, ну, воно то тоненьке, хрустке, але все одно е, дуже подібно до слойоного тіста. Ну, воно, бачите, жирне таке досить. Кого лякає е, така кількість <laughs> олії? Ні, ну якби е, тут, звісно, все виміряно, але е, можна трішки зменшити і додати трішки більше там води. Це вже ви собі самі вирішуйте. От. Дівчатка, дивіться, я вмішала всю, все борошно своє. От, і бачите, ось таке ось тісто м'яке, дуже м'яке, я би сказала, <laughs> живе. І е, нам його потрібно на двадцять хвилин залишити в спокої. Хай воно <laughs> відлежиться, відпочине, так сказати, і запрацює клейковина. От. Тепер дивіться, що по начинках. Е, я вам скажу так, е, такі пиріжки готувати з солодкою начинкою, ну, можна притушити яблучка. Но я не, не люблю, тому що все-таки до солодкого мені хочеться е, такого здобного тіста. Ці пиріжки краще я роблю з такими начинками, які е, якби солоні, так сказати. І що, в мене, бачите, капусточка. Все, дівчата, просто. Не даю пропорції, тому що е, ну, тут також варіантів дуже багато. І, як би так сказати, в мене що не використається, то, то я так доїм, без пиріжка, ані то ще щось приготую. Ну, я, в мене так, я не знаю. В мене е, цибулька підсмажена на олії. Невелика кількість олії, підсмажена цибулька. Все, цибулька підрум'янилася, додала свіжу капусту один до одного з квашеною. От, е, притушила свіжу, додала квашену, дала чайну ложку, чомусь я не люблю отут багато соусу. Чайну ложечку соусу, сіль, перець і куркума для кольору. Все, трішечки водички, це все притушилося, і я е, також не люблю таку капусту в пиріжках, щоб вона була м'яка. Я люблю, щоб вона так трішечки, якби не, не дотушкована була до кінця, щоб така, ну, щоб відчувалося, що ти маєш пожувати.
От, так що ось така у мене начиночка. А друга також, якби грибочки, що залишились в мене, готувала другі страви і залишилися гриби. Я ті залишки от всі порізала, також підсмажила цибульку на рослинній олії, додала порізані е, гриби. До, е, якби підсмажила до тої пори, щоб випарилась рідина, тому вони, як бачите, такі темні. Присолила, приперчила всі начинки. Але можна тут і яйце з зеленою цибулею. От я кажу, хтось може зробити чисто з кислою капустою, хтось з тушкованою, е, солодкою, ну свіжою мається на увазі капустою. Це вже все на ваш вибір і смак. Так що отак от, дівчатка, чекаємо, поки тісто відлежиться. Хто буде робити, то можете за той час начинку приготувати. В мене приготована, то я буду каву пити, так що маємо час на каву. Дівчатка, тістечко наше, дівчатка, хлопці, відлежалося. Дивіться, я не знаю, якщо вам зручно це тісто відразу ділити на частини, складати кружальцями. Я так не роблю, дівчата. Я ось так ось призвичаїлася. Бачите, ну, ну от таке, як маленьке яєчко. О, от така от порція тіста. Все, е, змастила собі стіл олією. І розкачуємо, дівчатка, на овал, прямокутник, що у нас вийде. От. Тоненько розкачуємо, тісто дуже е, податливе, м'яке. От. Так що розкачується до прозорості. От. Казала, що я не люблю до прозорості, бо хочу й трошки тіста там, не лиш начинки. Накладаємо на серединку нашої начинки, яку ви приготуєте. У мене, я кажу, капусточка і грибочки будуть. І все, дівчатка. От. Підтискаємо, затискаємо наші боки. У нас повітряна тривога, як завжди. От. І закручуємо голубчик. Голубчик, трубочку. Як бачите, <laughs> ось така ось гарна форма. От. І все, дівчатка. І так будемо наші пиріжечки ліпити, поки не виробимо все тісто. А далі продовжимо. Дівчатка, Газденьки мої, дивіться, докрутили ми наші пиріжечки. В мене вийшло двадцять штук. Но хочу вам сказати, що е, при бажанні тут можна зробити двадцять вісім до тридцяти. Як любите тонесеньке тісто, розкачаєте, бо тісто дуже пластичне, розкачується до прозорості. От. І що я зараз роблю? Духовка в нас нагріта на двісті градусів вверх-вниз. Змащую, дівчатка, зверху рослинною олією, щоб нам була така е, блискуча скоринка. От, звісно, якби не для посту, то можна такі пиріжки зробити і зверху змастити жовтком. Але і, а можна взагалі нічим не змащувати. Це вже все за бажанням. От. Але так, як я кажу, я роблю повністю абсолютно пісні, то я змащую олією. І зверху, дівчатка, посипаємо кунжутом. Не любите кунжута, можна присипати маком. А можна і нічим не присипати. От, ми присипемо, бо смажений кунжут має гарний смак. І все, зараз присипемо, ставимо випікатися. Випікаю, дівчата, знову ж таки не на час, а до рум'яної скоринки. Ну, я думаю, що хвилин двадцять п'ять, мабуть. Ну, подивимося. І все, потім посмакуємо. Дівчатка, хлопці, допекли ми наші пісні пиріжки. Ось. Допекли, вже прохололи. Будемо смакувати. Скажу вам так. О, чуєте, хруп. О, дивіться, які вони гарні. Бачите, яке тістечко. Казала, послоїлося. Казала, що не буду тонко качати, все одно тонко покачала. Ой, Масік, не дам тобі. М-м. Хрумтить. Але сезам по всім, по всій кухні. <laughs> Той кунжут. Я звикла сезам це на польський, а у нас кунжут. Дівчатка, ці пиріжки смачні. Як гарячі, так холодні. Як сьогодні, так і на завтра теж будуть смачні. Якщо, звісно, достоять до завтра. Ось так ось. Так що у нас сьогодні був такий рецепт для посту. Хто ще не робив, так і зробіть. Це, це смачно. От. Всім, кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео. Я вам за це дуже дякую. От, всім, хто зараз їсть, смачного. Всім бажаю мирного неба над головою і всім до зустрічі.